Ну, добрий день знову. <laughs> Я вже відпрацювала. І зараз на кухні хочу ж зробити оладки печінкові. Я, ну, якби не кажу, що мій рецепт самий правильний, але я просто покажу вам, як я готую їх. От, це якби, ну, не знаю, мені подобаються смачні, добрі. От, тому буду показувати. Я вже це тут м'ясорубочку поставила. От, підготувала тут трошки все вже. Так що приступаємо. Зробимо котлетки печінкові. А тоді побачимо. Так, водичку я замочувала печінку, декілька разів її вже промивала, щоб трохи вийшла кров з неї. Ну, вже вона така посвітлішала трошки. Зливаю водичку з неї. От. І спочатку, що треба зробити, це треба поочищати оці плівочки із цієї печінки. Я беру телячу печінку, мені більш всього вона подобається. Свинячу я не люблю, вона мені горчить. От, і курячу теж не дуже люблю. Можу ще, коли попадаю в магазині, коли є індюшина, індюшина мені теж подобається. А от щось курячу, не знаю, не дуже я її люблю, ту курячу печінку. О, так що я спочатку убираю оці всі пленочки. Та вони легко, ось, раз, два, три і нема нічого. Ось. Легким движенням руки, <laughs> як то кажеться. Все, бачите, знімається одним шаром. Чудово. О, все, нічого немає. Так, хай поки тут лежить. І ріжу на невеличкі кусочки, бо мені потрібно це все буде в м'ясорубочці перекрутити. От. Таке мені ще наче м'ясо, думаю, не буду вводити після голодування, щоб, ну, знаєте, не дуже, не дуже важке було. Хоча, я ж кажу, вже 2 дні якби в мене пройшло, тим більше це в мене таке голодування, це, знаєте, аби я 10 днів сиділа, тоді треба більш жорсткіший вихід. А так як я сиділа всього 4 дні, то це і не голодування, а так, скажімо, <clears throat> воздержання від їди. От. Та і все. Все, я її порізала.
І будемо перекручувати тепер на м'ясорубочку печінку. Також добавлю сюди ще через м'ясорубку і цибулину. До перекрученої печінки я також додаю подріблене на невеличкі кусочки сало. Після того, як я сюди перекрутила сало, печінку і цибулю, я додаю сюди потерту на терці, на мілкій терці морквинку цілу і подрібнену петрушку. Можна кріп, у кого що є, те можна і додати. Ну, по цьому рецепту виходять дуже смачні оладки печінкові. Також додаєте спеції. Я додаю перчик і сушений часничок сюди. Хто що хоче, хто що любить, те можна і додати. І сушений часник гранульований. Так, підсолюємо також. Також додаю 2 яйця куриних. У мене тут печінки було десь, не зважила я, ну, близько 600-700 грам, десь так. Тому додаю 2 яйця. Все це діло перемішуємо, вимішуємо. Ну, от я вже його так перемішала, вимішала. І сюди тепер додаю трохи борошна. Борошна я багато не люблю, того це буде тільки трішечки. Може ложка, оця, може максимум 2. І все гарненько треба перемішати.
Якби звичайний рецепт. Єдине, що незвичайне, це те, що я сюди додала зелень і моркву. Але я завжди кругом додаю, що в мене є. І в котлетах у мене і морква, от, і зелень. В общем, що є, те я й додаю, і якомога більше, щоб блюда були овочеві. Ну, от ще можна ложечку додати муки. Я дивлюся завжди по консистенції тіста цього, що виходить у мене. Це таке виходить тісто. Все. Більше, да, я нічого додати сюди не буду. Пательня в мене вже нагрілася, я додаю сюди, додаю я олійку. І тепер нам треба все просто пересмажити. Вбираю трошки газ. І отак по ложечки. О. І викладаю оладочки. Деякі, я бачила, роблять з манкою. Ну, мені не подобається з манкою. Я роблю так оце. І смажимо. Досмажуються в мене вже останні печінкові оладочки. Дивіться, скільки в мене вийшло їх. Повна, повна тарілка і ще там он 5 штучок останніх. Ну, зараз скуштуємо один. Він я відклала окремо, щоб він вичахнув. Скуштуємо і подивимося. Отакий він виходить. Морковка, і видно тут і зелень. Смакота. Смакота неймовірна. Сало геть не чуть, що воно тут є взагалі. Морковка вся м'якенька. Дуже смачні. <laughs> От коли вони без сала, вони мені тоді, знаєте, якісь такі сухі. Ці дуже смачні. Так що готуйте за моїм рецептом. Смакота. І хочу ще відповісти, там у мене було питання про тиск, як мій тиск <laughs> себе почуває. Ну, скажімо так, коли в мене то стрибав, він підіймався високо, зараз такого немає. Але все одно він трохи він завишений. Якщо я зранку просинаюся, то в мене він нормальний, то потім за день він у мене трохи таки піднімається. Але я його не відчуваю. Ну, скажімо так, ось я зараз міряла тиск, у мене 138 на 80. Ну, річ в тому, що <clears throat> щоб тиску не було, 4 дні голодування дуже мало. Я ж кажу, я коли голодувала 6 разів по тижню на протязі півроку, так, я тиждень голодувала, 3 тижні їла, тиждень голодувала, 3 тижні їла, і так півроку. То тоді в мене був тиск 120 на 80, 2 роки я, мабуть, як не більше, як у космонавта. 120 на 80 і вище він у мене не підіймався. О, то тоді це, да, тоді дає це свої результати. А так це 4 тижні, це мало, дуже мало. Я це розумію. Але чогось от, не знаю. Щось мені останній час <laughs> якось важко голодується. Ну, важко, перші дні вроді нічого, а тоді починається то серце тарабанить, то ще щось, знаєте, ну вже, мабуть, не знаю. То я вже тепер думаю, може просто зробити хоча б один день на тиждень, просто робити розгрузочний день і ну, на водичці. От, може так ще попробую. То так. Не хочеться мені залежати від таблеток. Не хочеться зовсім. Я звикла так жити, що я не п'ю таблетки. Це коли-неколи мене там голова може заболіти, от тоді я можу випити таблеточку з голови. А так я не п'ю їх взагалі. Ну, тому мені оце і незвично, і не хочеться мені залежать від цього, поймете, що кожен ранок треба випити, треба поміряти давлення, там, чи є воно, чи нема, а мені цього не хочеться. Тому я з ним і борюся, як можу. Ото так. Ну все, мої оладки досмажуються, де мені їх надовго хватить. От.
Бо я так оце ж планую, якби поки бути на двохразовому харчуванні, один раз там десь в обід і ввечері другий раз, то це, ну хай я два штучки з'їм на вечерю і салат, то це мені їх тут хватить і хватить <laughs> надовго. От. І все, і зараз досмажу і сяду на вишивку. У мене теж друга біда. Мені треба калька, бумага для того, щоб в мене на оце плаття, що я вишиваю, в мене є викройка. І мені її треба перенести. Може, хтось знає, яким ще чином можна перенести. Бо я знаю, на бумагу кальку дуже зручно її, да? Там оце ж схема, всі розмальоване, все, тільки треба, ну, перенести і зробити вже мені викройку на ткані, щоб розуміти, що мені там де довишивати, в общем, скільки чого треба. Тому що я так все це вишивала приблизно, ті всі клинці, оце все. О, то не знаю, тут попитала по магазинам, по канцелярським, немає бумаги кальки. Може, ще в нас в центрі є магазин, таке все для шиття, може ще туди зайти, може там є, спитаю. А ні, то не знаю навіть, як його, що його робити. В інтернеті я бачила є, якщо там не буде, то, мабуть, закажу ще в інтернеті. Якось треба, да. Щось треба робити, якось треба виручатися. Ну, все, мабуть, я з вами на сьогодні прощаюсь остаточно. От, сьогодні вже відео не буду знімати, бо то зараз засяду ось за вишивку. Там воно якраз включила на новому каналі «Форсаж» йдуть, кіно буду дивитися і буду вишивати. От. Я вже почала рукавчики вишивати. То таке. Так що з вами всіми прощаюсь на сьогодні. Всім спокійної, тихої ночі, всім благополуччя і всього самого найкращого. Всього всім пока-пока!